Це відео про мою соло-мандрівку на остров Закінтос. В цьому відео я покажу, як я взяла в оренду велосипед і проїхалась від містечка Алікес, в якому орендувала житло, до пляжу Xigia Sulfur Beach. Якщо ви вперше на моєму каналі, я Маргарита, мандрівниця, знімала серію відео про Закінтос і показувала різні цікаві місця острова, які варто побачити.
Доброго ранку. 9:30, вже сонце припікає. Сьогодні фінальний день, хочу взяти велосипед на прокат. Вчора подивилася, що по 5 євро зараз дають, чому б ні. Хочу проїхатися до пляжу Ксіджія, там пляж з сульфуром, типу з сіркою чи щось таке. Повинно бути прикольно, і там ще один пляжик є. Хотіла поїхати до самого крайньої точки мису Кейп Скінарі. Туди 17 кілометрів, <laughs> але підйоми 80 спочатку метрів набор висоти, потім ще там 70, а потім 180 чи щось таке, 170, тому я би якби змогла, але не дуже хочеться, тому що фінальний день, хочеться ще попляжитися. Думаю, проїдусь до цих ближніх пляжів, а потім ще попляжусь там. Ну що, взяла велосипедик, буду їхати на пляж Ксіджа. Трошки проїхалась і вже красиво, оглядовий майданчик. Видно пляжики. А ось там на горі у когось вілла така, і все, просто все в оливкових деревах.
Фух, невеличкий підйомчик на горку. А вже під'їхала до Ксіджа пляжу. Це перший пляжик, він по карті там далі ще є один, а це якби такий маленький. По карті у мене написано Little Xigia. Велосипед припаркувала, йду до пляжика. Ого, подивіться, який пляж без людей. І запах такої сірки відчувається. Трошки підванює сіркою. Це тому, що якась тут є печера, яка, в якої є сірка, і вона розтворяється в морі. Кажуть, що це дуже-дуже корисно для шкіри, для суставів і все таке. Але спуск тут такий трошки важкенький. Ну як? Ось там інша частина пляжу з лежачками. Ну, є трохи лежачків, трохи цих захистів від сонцю. Ну, пляж сам не дуже великий. Люди стоять, поки не купаються чомусь. І там пляж галечний такий. Зараз. Мені цікаво, як на той пляж пройти. Ага, тут іти по камням. Зате взагалі нікого немає на пляжі. Just for me. Подивіться, як прикольно, взагалі нікого немає на пляжику. Водичка, морько. Пахне сіркою. <laughs> Приємна тут така бухточка, людей поки не дуже багато, трошки прийшли, в основному такі парами і молодь приходить. А я буду їхати вже далі, <laughs> хочу подивитися сьогодні всі пляжі. І тут друга частина цього маленького Ксіджа пляжу, Little Xigia. <laughs> А тут тупо гусі. Це, не знаю, це місцеві мешканці чи чиїсь улюбленці. Ліжечки коштують 20 євро за набор, але я не бачу, щоб тут хтось збирав гроші.
No ale to nie wiedzieliśmy, to następnym razem już weźmiemy, nie mieliśmy nic do
Ну, тут такі дві маленькі бухточки. Там ще такий пляжик взагалі дуже уєдиненний. Мені цікаво, чиї це гуси. Ей, не треба мені погрожувати. Ну, звідси виглядає дуже гарним пляжик такий. Прям нереального якогось кольору. Тут наверху навіть є переодягалка і душик. Трошки такий барчик, гамачок. Ще буду їхати на основний Ксіджа пляж.
Підіймаюсь до траси. <laughs> Фух. Я під'їхала до основного пляжу Ксігія. Тут така з одної сторони прямо відвісна скала, але пляжик сам, ну, дуже маленький, прям мінімальний. А ті два пляжика, які були перед цим, були навіть більше. Прямо дуже маленький пляжик, теж пахне цим сірководним. Вода теж така, ну, якби вона прозора, але трохи мутнувата, пахне сіркою. Я би навіть сказала, трохи так підванює. Ну, зовсім маленький пляж. Я чомусь, ну, на фотографіях він, напевно, його робили з оглядового майданчика, він якось виглядав побільше. Так, ну, як я сказала, тут пляжик дуже маленький. А зараз майже все в тіні. Є трошки лежачків. Ну, але мені здається, оті пляжі перші були кращими. А, і вода тут, мені здається, прохолодніша, можливо, тому що вона довше була в тіні, а цей пляжик. Ну, такое, не знаю, людей багато на квадратний метр. Ну, ось такий пляжик Ксіджа. Не сказати, щоб я дуже сильно ним вражена. Людей багатенько, вода прохолодна. Ну, зато тут прикольний такий обрив цієї скелі. Але тут перший пляж мені сподобався більше. Ну, і тому, в принципі, там і більше людей, там тільки вхід трошки складніший, тому що там треба якби через такі гори трошки пробиратися. Ну, можливо, з дітьми буде складніше туди пройти. Ну, а так, в принципі, ну да, тут трошки легше під'їхати. І чомусь на карті він зображений як основний пляж, хоча він дуже маленький, тут набагато більший. А тут є парковка згори над пляжем. Хотіла зробити відео, <laughs> але охоронець не пускає, тому що, каже, це приватна територія. Я кажу, можна я зроблю одне відео, фото? Він каже, ні, <laughs> тільки для тих, хто машини залишає. 3,50 коштує залишити тут машину. Ну, такое. Але тут трохи вище є ресторанчик, сувенірні магазинчики. Можна подивитися теж на пляжик, чи посидіти над пляжиком, попити каву. Ну, він дуже маленький, він прям такий.
Можна побачити, що вода в таких як розводах. Це от там зліва збоку якраз ця печера з сірководнем. І люди так плавають, кажуть, що це такий натуральний спа. Трошки далі проїхала, і тут такий відкривається вид якраз на цю бухту. Тут проїжджаю, збоку церквушка, а вода якогось нереального теж кольору. І скали. Ну що, <laughs> настав час іти пішки. Дуже високий уклон. А тут якось перша скорость не дуже, тому пройдуся трошки пішки. Ой, тут за поворотом теж дуже гарно. Пляжик десь там. Це якийсь щось таке острівець. Напевно, на мис не буду їхати, тому що туди їхати від крайньої точки, до якої сьогодні хотіла доїхати годину. Годину туди, годину зворотній шлях, а я ще хотіла попляжитись у себе на пляжу. Не хочу витрачати 2 години часу пляжного відпочинку. Подивіться, яка краса, дуже гарний вид. Ось це вже пляж, на який я теж хочу потрапити, називається Макріс Джалос. А тут такі скелі мені зараз чимось Мальту нагадують. Це, напевно, прогулянковий якийсь катер катається. Ну, гарно, гарний вид. Клас! Подивіться, яка водичка. Ідеального кольору просто. Знаєте, зараз думаю, що заради таких моментів і вартує подорожувати, і взагалі вартує жити, відкладати гроші на подорожі, тому що подорожі і враження – це найкраще, що може <laughs> з вами трапитися. Вже спустилася до пляжику, водичка дуже чиста, гарненька. Пляж галічний, є лежаки, є парасольки. Ну і, в принципі, тут від гори достатньо велика тінь, тому можна і в тіні сховатися.
Зараз буду відпочивати. Ну що, і час скупатися в цій водичці. Галька така. А! Ай! Ну, теж трошки така вода прохолодна. Але подивіться, яка чиста взагалі. Ідеально просто чиста водичка. Просто все видно. Ну що, попляжилася. Зараз заїду ще на одне місце, тут буквально 500 метрів. І буду вже повертати додому, <laughs> до готелю. Хочу ще трошки попляжитись у себе в готелі. Звідси теж можна побачити пляжик, відкривається гарний вид. Трохи далі проїхала, і тут взагалі таке прикольне місце, а воно на карті позначено Вардіола Мікронісі, ну, здається, це як останки фортеці. Подивіться, які <laughs> гарні ці будівельки. І оце острівець називається теж Мікронісі. Взагалі добре, що взяла велосипед, тому що я взагалі хотіла пройтись пішки. Я думаю, пішки б я вряд ли кудись дійшла, можливо, до першого пляжику і все. А так ще можна подивитися на ось такі гарні види. Спустилася сюди, ну щось я залишків фортеці не бачу, але все одно прикольно. А ось знайшла я залишки фортеці і коти. Здрасте. Ось такий гарненький вид на куст і на будиночок. Жаль, що нема мене кому сфоткати. Ой, тут взагалі прикольно з цього боку. Такий балкончик. Ну, трошки як занедбаний стан.
І ось підійшла до острівця Мікронісі. Мис Скінарі ось там, ну це якби така остання точка Закінтоса, але не буду туди їхати, хоч туди 8 кілометрів, але показую, що їхати в одну сторону майже годину не хочу. Тим паче жаркувато, сонце світить таке. Ну що, водичку купила, буду вже на зворотній шлях їхати. Фух, ну що, два були таких підйомчика, що я біля себе котила велосипед, не могла виїхати на ньому, ну тому що він такий не дуже, звісно, ну і схил все таки дуже такий крутий. А зараз вже буде все майже, ну, чи вниз, чи по прямій. Люди навіть з коляскою пішки йдуть по трасі. Ну і вже під'їжджаю до свого Алікоса. В принципі, доволі таки швидко з'їздила. Так, вже здала велосипедик, називається Rental Dennis. Ну, 5 євро оренда велосипедика, прям <laughs> нормально дуже. Ну, якби на весь день, але я півдня покаталася, тому що дуже високі перепади, великі висоти. Вирішила ще трохи піти попляжитися. Ну, у мене фінальний вечір. Доварила залишок креветок. Тут, напевно, навіть більше, ніж пів кілограма. Буду сидіти, їсти креветки і дивитися на морько.
Ну що, час вже виселятися з мого готелю, хоч і не хочеться. Вже встигла трошки зранку покупатися в морьки. Фух, ну ось така була подорож Закінтосом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, якщо вам було корисним, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, пишіть свої коментарі і до зустрічі в наступних відео.